Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! <laughs> Мої дорогесенькі. Я щиро дякую, що ви є. Дякую вам. Ви найкращі. Вам причудового вечора, причудового настрою. <laughs> Мої хороші. Так, що я вам сьогодні хочу показати? Ось я вам показую ось схемку до килимка, так? Виплела я ось цю квіточку, так, і ось тут я розпочала ось цю біленьку, у мене біленька буде квіточка. Так, ну, далі будете дивитися, що в мене вийде, тому що я й сама не знаю. Ну, поки, поки білу буду плести, а потім далі як. Так що далі буде цікавіше. Так, тепер я вам хочу показати ось цю красу, яку в мене, яка в мене виплітається, яка в мене виходить. Так, це ірис нитки до неї. А до неї ось оця схемка. Так. Ну, краса. Так, що, які тут є нюанси, які в мене були? Коли я ось розпочинала візеруночок виплітати, ну, ось ці ананасики, так, тому вона бралася, два рядочка дуже сильною хвилею бралася. Ну, я, чесно кажучи, думала вже зупинятися і, може, щось змінювати. Змінювати, можливо, кількість петельок повітряних. Але потім, ви знаєте, крок за кроком, подивіться, рядочок за рядочком, ось вона вся розрівнялася в мене. Тому все по схемі, все чудово, все чудово. Хто буде плести, кому подобається, то будь ласка. Так що гарненька виходить. Надалі, я думаю, вона буде ще красивіша. Я вас люблю. Пока-пока. До завтра.